Так, повітря набрала. Молодець, це вже краще. Сонечко. Так. Не спіши, посмішка де?
Р.
Ні, моторчик заглох. Заглох моторчик. Давай ще. Давай. Ти кашу їла зранку?
Ні.
Ну, це ясно, що моторчик глохне. Ще раз. Ще.
Р. Р.
Ні, це горло.
Ра.
Ще.
Ра.
Молодець.
Ра. Ре. Ре. Ро. Ру.
Добре,
Рак. Рак.
молодець.
Рак.
Добре. Риба.
Ли. Ли. Б. Ли. Б. Ли. Ли. Б. Ли.
Давай ще раз. Набирай, набирай повітря.
Риби.
Риба.
Риба. Риба.
Рука твоя тут. Два склади. Риба.
Риба.
Ще.
Риба. Риба.
Чудово.